Друзі, ви зараз таке побачите, це просто жах. Дивіться, він когось закопувати пішов. Маньяк-похититель. Бачите? Когось закопувати пішов. Ну все, я пішов дзвонити до міліції. Только начали, вот набрали два ведра, будем сажать.
Хватить 2 рубля.
Ще доберем, мало буде, наверно. Будем золоте дерево сажати в вазони.
Кому ти дзвониш?
Та не так дивлюсь просто. Погоду.
Така погода.
Погода, де от дощі будуть лити кожен день.
Так?
Да.
Погода з якого числа?
А сьогоднішнього дня.
Та якого дня?
Ще десь тиждень будуть лити. Да.
Хорошо.
Будем водку пить.
Ну, от тут.
Каже, пішов садити дерево.